Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття. Сьогодні для заняття нам знадобиться МФР-рол. Він може бути будь-який, але бажано не ребристий. І так, ми починаємо в положення лежачи. Підкладіть рол під таз, руки будуть тримати рол по краях. Розташуйте праву стопу на ліве стегно, так, щоб обидва коліна дивилися прямо. Ми робимо гарний вдих. З видихом потягніться колінами вліво і в довжину. На вдих поверніться в центр. Знову видих, лопатки залишаємо в контакті з матом, вдих, повертаємось в центр. Таким чином ми з вами зараз проминаємо верхню частину лівої сідниці. Тут головне не просто опустити коліна, а потягнутися у довжину. І таким чином працюємо, залишаючись лопатками в контакті з матом. Тепер підніміть праву стопу, кут в правому коліні приблизно 90 градусів. І ми починаємо ніби малювати правим коліном коло по стелі. Рухаємося рівномірно. Рух назовні – це видих. І коли коліно перетинає центральну вісь, це вдих. Видих назовні, вдих до середини. Рух відбувається чітко в кульшовому суглобі, таз не рухається, зберігайте контакт лопаток з матом. Зробіть захват руками за задню поверхню правого стегна. На вдих зігніть коліно, з видихом розігніть коліно, потягніться п'яткою вгору до стелі. Не обов'язково повністю розгинати коліно, ви можете працювати в своїй комфортній амплітуді, головне, щоб вам не було боляче, щоб не було жодних дискомфортних відчуттів під коліном. Вдих, коліно згинаємо, підошовне згинання стопи і видих, розгинаємо коліно, п'ятка до стелі, тильне згинання стопи. Тут важливо ще, щоб поперек не прогинався, лінія попереку у вас знаходиться ніби у такому подовженому згинанні. Таким чином ми ще знімаємо зайву напругу з нижньої частини спини. Тепер розташуйте праву стопу за ліве стегно. Таз майже не рухається, на вдих ми закриваємо стегно праве, на видих розверніть коліно до сторони. Вдих, коліно дивиться чітко вперед, видих, таз стабільне, коліно розвертаємо настільки, наскільки можливо. Зараз ми виконуємо невеличку підготовку до наступного руху. За наступним разом зберігаємо коліно в стороні, підніміть всю конструкцію, захопіть руками за задню поверхню лівого стегна і трошечки підтягніть на себе. Поперек знаходиться у подовженому згинанні, і ми весь час ніби хочемо трошечки відвести від себе праве коліно, зробити ще більше зовнішнє обертання стегна.
І працюємо в комфортному темпі, в комфортній амплітуді, дихаємо вільно, з кожним видихом ще більше занурюємо грудну клітку в мат. І тепер змінюємо і продовжуємо все те ж саме на іншу сторону. Розташуйте ліву стопу на верхній частині правого стегна, і ми рухаємося коліном вправо і у довжину, проминаючи верхню частину правої сідниці. І повертаємось в центр. Видих, потягніться за коліном у довжину, вдих в центр. Під час ротації зберігайте контакт лопаток з матом. Припідніміть ліву стопу, кут в коліні залишаємо 90 градусів і починаємо малювати коло коліном по стелі. Рух стегна назовні – це видих для стабілізації тазу, коліно перетинає центральну вісь – це вдих. Видих назовні, вдих до середини. Рух відбувається чітко в кульшовому суглобі. Таз стабільний. З кожним видихом ще трошечки скеровуємо нижні ребра до тазу. Зробіть руками захват за задню поверхню лівого стегна. З видихом розгинаємо коліно, п'яткою тягнемось до стелі, вдих, зігніть коліно. Знову видих, тильне згинання стопи, вдих, підошовне згинання стопи. І знову нагадую, що не обов'язково повністю розгинати коліно, краще зробити трошечки меншу амплітуду, але в комфортному для вас діапазоні. Розташуйте ліву стопу за правим стегном, і ми з видихом розвертаємо коліно до сторони, вдих, завертаємо коліно чітко вперед. І знову видих, розвертаємо коліно до сторони та стабільно вдих, повертаємо декілька разів в динаміці. Залишіть ліве коліно так, щоб воно дивилося до сторони. Підніміть всю конструкцію, візьміть руками за задню поверхню правого стегна і трошечки з видихом притискаємо до себе. Намагаємось дихати вільно, розслабитись і настільки, наскільки можливо, відштовхуємо ліве коліно до сторони. Тепер просто зігніть коліна, захопіться руками за верхню частину гомілки і порухайте стегнами по колу. Тепер ми малюємо два кола нашими колінами, розкриваємо кульшові і закриваємо, знову притискаємо до себе. Має бути комфортно. Поперек знаходиться у подовженому згинанні. Якщо рол у вас весь час відкочується, ви можете покласти його просто трохи вище. І тепер так само в іншу сторону, трошечки від себе розвертаємо до сторони, піднімаємо трохи вище, притискаємо стегна до себе. Працюєте у вашій індивідуальній комфортній амплітуді.
Тепер зробіть захват двома руками за праву гомілку, розігніть ліве коліно і лівий кульшовий і потягніться за п'яткою у довжину. І так само змінюємо ногу, розгинаємо кульшовий колінний суглоб і за правою п'яткою потягнутися якомога далі від тазу. Тут хотілося б, щоб поперек не прогинався, тобто ви одне стегно притискаєте до себе, а інше кульшовий розгинаєте. Таким чином декілька разів працюємо. Зробіть останній раз, гарно потягніться стопою довжину, приберіть рол і обережно опустіть таз вниз. Підніміть ноги в положення тейблтоп, підхопіть себе руками і обережно переводимо себе в положення лежачи. Зараз попрацюємо задньою поверхнею стегон і згинанням у кульшових суглобах. Розташуйте так само, як я, праву ногу на ролі, тобто рол у вас під коліном. Ліве коліно згинаємо і розташуйте його як напівметелик, коліно дивиться в сторону. Руки можна розташувати на ролі. Ми запускаємо хвилю від погляду, ніс скеровуємо трошки нижче, підборіддя до ключиць і запускаємо хвилю вниз круглою спиною, а на вдих піднімаємось розкритою грудною кліткою. Вниз видих і вгору вдих, розкрити верхні ребра. А тепер навпаки, ми починаємо від тазу. Таз виходить в передній нахил, розкриваємо грудину, опускаємось вниз і від тазу повертаємось в центральне положення. Ми весь час віддаляємо грудну клітку від тазу, розгинанням опускаємось вниз і круглою спиною піднімаємось вгору. Тепер залишіться внизу, видовжіть хребет за маківкою, повертаємось в центр, відштовхуємось лівою рукою від правої гомілки і зробимо ротацію вправо. Знову на видовження опускаємось вниз, повертаємось в центр, ротація вліво. Тут дуже важливо, ми за маківкою витягуємось від грудної клітки, тут розкриваємось по лінії ключиць і лопаток, тобто спина рівна, ми майже в нейтральному положенні, тільки закручуємо себе по спіралі. Маківка обертається навколо своєї вісі, але голова залишається на вісі хребта. Обидва боки талії однакові, і ми рухаємося в ротацію то вправо, то в ліву сторону.
І тепер змінюємо ноги, розташуйте ліву ногу на ролі, рол під коліном, праву ногу в напівметелик, знайдіть сідничі кістки. Ми сидимо на сідничих кістках в нейтралі. Від погляду почнемо ковзати вниз, округлюючи спину. І від погляду рухаємося у розгинання і розгинанням піднімаємось вгору до центру. Вниз круглою спиною, вгору у розгинанні. Видих вниз, вдих вгору, розкрити грудну клітку, знову видих, підборіддя до ключиць, лінія ключиці лопаток широка. І запускаємо хвилю хребтом. Тепер навпаки, таз виходить в передній нахил, грудну клітку рухаємо від тазу у довжину, останній погляд повертається і таким чином працюємо. Тепер залишаємось наскільки можливо, тобто ми нахиляємось до стегна, але намагаємось це зробити настільки рівною спиною, наскільки це можливо на сьогодні. І рухаємось в ротацію то вправо, то в ліву сторону. Потягнутися маківкою від грудної клітки, права рука штовхає ліву гомілку, завертаємо себе по спіралі в ротацію. Знову довжину за маківкою, відштовхуємося долоною від гомілки і завертаємо себе в праву сторону. І так само ще в ліву сторону навколо своєї вісі рухаємось, в центр потягнутись і в іншу сторону навколо своєї вісі. Тепер ми сідаємо у положення русалки. Ви можете сісти до мене обличчям. Будемо робити зараз дзеркально, тому хвіст русалки дивиться в праву сторону. Ліва нога розвертається, права нога завертається таким чином. І я розташую рол під лівою долонею, я його прокочую довжину і в цей же момент розкриваю правий бік. Ми гарно розкриваємо праві ребра, як акордеон, а шия і плечі залишаються вільними, тобто намагайтеся не підтягувати плечі до вух, навколо шиї має відчуватись простір. Тепер залишіться у латеральному нахилі, зробіть вдих. І з видихом завертаємо себе в ротацію. Видих, рука тягнеться у довжину, повертаємось в бічний нахил, повертаємось в центр. Вдих, видих, завернути себе, повертаємось вдих, видих. Наголошую на тому, що тут рухається грудна клітка. Намагайтеся не плечем себе завертати, а зробити чисту ротацію, прям розвернути грудну клітку. Якщо уявити, що у вас по центру грудини є око, вона має подивитися собі вниз на стегно. І повертаємось в центр. Змінюємо сторони, змінюємо положення ролу з іншої сторони. Тепер хвіст русалки дивиться в ліву сторону.
Праву руку розташуйте на ролі, і ми рухаємось в бічний нахил. Ліва рука піднімається, розкриваємо весь лівий бік, потягнутися, а сідничі кістки прямують вниз до мату. І повертаємось вниз. Кожним разом ми все більше розкриваємо ліві ребра і за маківкою видовжуємося якомога далі від грудної клітки. А грудна клітка, в свою чергу, знаходиться високо над тазом. Видох, завертаємо себе в ротацію, вдих, повертаємось в бічний нахил і поверніться в центр. Вдих, видих, ніби обіймаємо собою велику кулю, вдих, повертаємось в бічний нахил і повертаємось в центр. Так само ще декілька раз. Тепер ми перевертаємо з вами положення лежачи на животі. Рол розташуйте під руками, приблизно під передпліччям. Занурте тазовий трикутник, стопи на комфортній відстані. І ми працюємо зараз елевація, депресія лопаток. Підтягніть плечі до вух, завертаючи долоні вниз. З видихом опустіть лопатки вниз, розвертаючи долоня на долоню. Знову плечі вгору, долоні вниз і лопатки опускаємо. Тепер декілька разів порухаємось у розгинання. Руки рівні, ми розкриваємо грудну клітку і трошечки припіднімаємо її над підлогою. Але нижні ребра залишаються в контакті з матом, тобто ми розкриваємо тільки грудну клітку, наскільки це можливо. Намагайтесь уникнути компресії у зоні попереку. Зробіть останній раз. І сядьте на п'ятки в положення дитини, рол можна розташувати під руками, потягніться гарно, округліть декілька разів спину і опустіться знову вниз. І ще раз видих, округлити спину, сідничі кістки скерувати на п'ятки, надути купол спиною і опустіться вниз. Ще декілька разів.
І зараз розкрутіться. Ми з вами сідаємо прямо на рол, тому буде добре, якщо він не ребристий. Сідаємо у положення на сідничих кістках, або сідничі кістки можуть бути трошечки позаду від ролу, щоб вам було зручно. Намагайтесь сісти з рівними ногами, якщо це можливо. Ноги можна розташувати або по ширині килимка, або навіть трохи ширше. Візьміть дві руки за голову і порухайтеся в бічні нахили, розкриваючи то праві, то ліві ребра декілька раз. І можна ще додати рух грудної клітки по колу. Якщо ви відчуваєте тут себе довольно комфортно, можна порухатись грудною кліткою навколо тазу, зробити невелике розгинання через бічний нахил, злегка округлити грудний відділ і вийти в бічний нахил в іншу сторону, знову розігнути грудну клітку. Ще буквально декілька раз. Таз знаходиться майже в нейтральному положенні, вертикально, і намагайтесь зробити чистий рух за рахунок грудної клітки. І я вас вітаю! На сьогодні у нас все. Сподіваюся, вам сподобалась наша невеличка руханка. Не забувайте тиснути вподобайку і до зустрічі!